Стартував тиждень бою Усик Ф'юрі 2. Боксери разом із командами вже прибули до Ріяду та роздали перші інтерв'ю. Сашко запевнив, що не закінчує після реваншу, та обережно розкрив деталі про свої подальші плани. Тайсон переконує, що в другому бою він буде іншою людиною та змусить українця відчути свої 37 років. Партнер проєкту Favbet. Поки що публічно бійці між собою не перетиналися. Зараз вони роздають десятки інтерв'ю та проходять обов'язкові процедури для висвітлення поєдинку. Ось, до прикладу, Сашко позує для гарних фоток. Здається, що цього разу боксер буде важити не менше, ніж на перший поєдинок. А ви як думаєте, яка вага може бути в Усика? Пишіть у коментах. Слідом за Ісраїлом Мадрімовим з карду вилетів іще один учасник. Денніс Маккан здав позитивний допінг-тест, через що не зможе відбоксувати проти Пітера Макгрейла, але заміну вдалося знайти. Проти Макгрейла вийде Ріс Едвардс. І як на заміну, це дуже навіть достойна кандидатура. Ріс якраз готувався на свій бій у січні, тому весь цей час перебував у кемпі і має бути в хороших кондиціях. У Ріяді також буде старий новий ньюзмейкер з України Володимир Кличко. А допоки він іще не там, за нього на питання відповідають інші. Володимир Кличко буде тут. І коли ви побачите його, то зрозумієте, що справа не у віці, не в часі. Ця людина – машина. Він не пропустив жодного тренування з моменту свого останнього бою в 2017 році. Він тримає себе у формі, тримає себе в порядку, він не набрав ваги, не набув шкідливих звичок, він зосереджений. Тому, говорячи про нього, ви не можете використовувати його вік як аргумент, через що він не повинен боксувати. З іншого боку, я підтримую його від щирого серця. І якщо він у якийсь момент вирішить повернутися, щоб побити рекорд Джорджа Формана і стати найстаршим чемпіоном світу в надважкій вазі, я обов'язково підтримую його на 100%. А ось і час послухати головних дійових осіб Ріяду.
I've not got a lot going on.
Та нічого особливого не відбувається, чесно кажучи. Я прийшов сюди сьогодні, щоб зробити ці, не знаю, 10-15 інтерв'ю, і мені немає що сказати. За весь табір я не цікавився розмовами чи просуванням бою. Бій уже проданий. Він був проданий ще минулого року. Цьому бою не потрібна реклама. Тож я тут не для того, щоб щось продавати. Я тут, щоб зробити, що маю зробити, і піти додому. Я навіть не хочу бути тут, розумієш? Я не хочу бути тут сьогодні. Давати всі ці інтерв'ю. Я хочу просто в суботу ввечері його розбити і полетіти додому на Різдво, до дітей. Розумієш? Тож у мене в голові нічого не відбувається. Я просто тут, як кажуть, для галочки. Табір був хорошим, все було чітко, як і має бути. Я у чудовій формі. Єдине хороше за весь цей табір – це те, що борода відросла. Так, я 3 місяці ростив бороду. Вона рудовато-коричнева і сіра, багато сивини. Це означає, що я старий як...
Так, пузатий виродок і сріблястий лис. Це також означає, що тобі взагалі байдуже, як ти виглядаєш. Я просто в режимі бою, розумієш? У звірячому режимі. Чекаю на хороший бій. Бій, який я виграю, і бій, у якому я буду руйнівним і злим. Ти був достатньо підготовленим у першому бою.
Listen, I never make excuses.
Слухай, я ніколи не вигадую відмовок. Чоловік отримав свою перемогу, честь йому і хвала. Але я з нетерпінням чекаю суботнього вечора, щоб його рознести. Ти справді акцентуєш увагу на тому, щоб віддати йому належне. Це заслуговує на повагу, бо багато говорилося про поганий табір, розсічення.
It doesn't matter because
Це не має значення. Незалежно від того, був у тебе гарний табір чи ні, ти вийшов туди, отримав гроші, провів бій і все. Я не розумію, навіщо людям вигадувати відмовки. Я не робив цього, я не робив того. Я завжди кажу: слухай, він отримав свою перемогу, честь йому і хвала. Але якщо він думає, що буде битися з тим самим чоловіком, що й минулого разу, на нього чекає справжній шок. Тобі потрібно зачепити його на початку.
no dents needed.
Ні, немає значення. У будь-якому раунді, коли я захочу це зробити, я зроблю. Він стає сильнішим під кінець бою. Так само і я. Я виграв 12-й раунд, хіба не так? На всіх картках. Тож хто фінішує сильніше? Я. Статистично. Абсолютно. Ти думаєш, що він буде шокований у суботу?
I think so, yeah.
Думаю, що так. Я змушу його відчути свої 37 років. Це точно. І він буде там із циганським королем, а не тим, ким я був минулого разу. Люди кажуть, що це може бути твій останній бій, адже більше нема чого досягати.
I'm try.
Я знову спробую в крузервейті. Це правда? Ти дійсно хочеш стати абсолютом в крузервейті, досягти цього в хевівейті і потім знову в крузерах?
Yeah, I try.
Так, я спробую. Тайсон казав, що в 9-му раунді ти мав добивати його. Як ти вважаєш, ти зможеш підібратися до нього і завершити цю справу?
Listen, Tyson Fury too have.
Слухайте, Ф'юрі може мати шанс у 6-му раунді, можливо, у 7-му, можливо, у 12-му чи 11-му, або навіть у 1-му чи 2-му. Але Тайсон цього не зробить. Він говорить, що у нього є шанс. Так, немає проблем, у нас буде другий бій. Головну битву дивимося вже цієї суботи, тож перевірте, чи ви підписалися на наш новинний канал.
This coming Saturday.
Андрій, Андрій, Андрій.
А що Туркі Аль-Шейх каже про можливе повернення Володимира Кличка в ринг та чи готовий цьому сприяти? Відповідь прозвучала на конгресі WBC, тож дивіться в ролику за підказкою.